Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі wotblitz українською. І в даному відео ми з вами продовжуємо знайомитись з оновленням десять три, в якому вийдуть нові польські середні танки. А перед тим, як ми почнемо, постав вподобаєчку, напиши коментар, чи будеш їх прокачувати, та підписуйтесь, підписуйся на канал, якщо ще досі цього не зробив. На даному YouTube каналі ми проводимо стріми, робимо відео, також у нас є стріми на Твічі і на Трово. Підписуйся на телеграм-канал, Discord сервер, буду вас радий бачити в українському ком'юніті по бліцу. А ми з вами починаємо з п'ятого рівня. Ось ви зараз перед собою бачите, скільки нам потрібно досвіду для того, щоб прокачати е, з п'ятого по шостий рівень. І далі ми з вами будемо зараз дивитись на Т Т Х. На Т Т Х, як ми бачимо, ось вони ось такі. Це у нас повністю в топі викачаний танчик. Ось таке спорядження було використано, амуніцію, боєкомплект і обладнання. Тому рухаємося далі, зразу переходимо е, в його ігролад. Ось так танчик у нас буде виглядати. Хочеться сказати про те, як він набирає швидкість. Доволі повільно, як мені здалось, е, але коли він вже її набирає, то начебто вже стає бути більш-менш е, цікавим. Їдемо ми на ось цю позицію, буду я на цьому танчику проти такого ж самого танчика. До речі, як ви бачите, називається він ді ес пі зет ай ен ті. Дивимось, як виглядає його броня. Я спеціально хотів дивитися його, на його броню з ось такого вигляду, щоб ми могли з вами бачити башту і чи є сенс взагалі від неї відігрувати. Ну, як ми бачимо, в цілому картонний майже танчик, як на голді, так і на звичайних снарядах. Є, звісно, моменти, які будуть у нас танкувати. І дивіться, в нас мінус вісім ка ве ен не сильно вистачає для того, щоб ну, відігрувати від такої позиції. Ось у нас, коли стояти, борта стоять в такому вигляді, то у нас йдуть не пробиття, йде рикошет. В цілому, як ми бачимо, фронтальна, да, його частина вся сіра, тобто пробивати його не буде ніяких проблем. Дивимося, показую по фугасам. Фугаси ви не будете пробивати, ну, фугасами верніше. Борта на звичайних снарядах, на голдових, звісно, будуть пробиватись. Корма на фугасах, як ми бачимо, теж не пробивається. Тобто, в цілому, цей, цей рівень, з цього рівня фугаси не беруть цей танчик конкретно на тому, на якому ми з вами теж відіграємо. Показую ось вам броню, тобто можна буде якось танкувати, тобто який геймплей на цьому танчику, я думаю, максимально рухатись, підставляти свої борта. Якщо противник буде недосвідчений, він буде вам стріляти туди, і відповідно ви не змо-, ну, зможете хоч щось та й танкувати. Добре, давайте переходимо до е, наступного нашого танчика, це шостий рівень.
Е, не буду я вам тут все показувати. Ну, в цілому ви тут бачите, да, картонний, е, ну, фронтальна його частина. Тобто, якщо ми будемо його дивитися спереду, то пробивати, ну, не буде ніяких проблем. Тому переходимо ми до танчика шостого рівня, він називається бі ю джі ай, Багі, я його називаю. Ось перед вами, ми, перед вами є картинка, скільки потрібно досвіду, щоб його викачати в топ. І давайте знову будемо дивитись, яке у нас тут обладнання і Т Т Х. Ось таке у нас Т Т Х. Я не буду на ньому якось загостряти вашу увагу, тому що це просто циферки. Я буду вам, від, ну, вже коли ми будемо катати, буду свої відчуття, да, говорити. Тут у нас вже додалася третя амуніція, як ми бачимо, спорядження таке саме, обладнання теж ви бачите зараз, яке у нас стояло. Переходимо до ігроладу. Ось так, до речі, танчик у нас ще буде виглядати, доволі смішно, доволі цікаво. На цьому танчику мені здалося, що він краще набирає свою швидкість, і коли набрав, вже більш-менш відігрує нормально. Єдине, що мені не зрозуміло, танк виглядає, ну як не знаю, як Т Т, а по факту, да, тобто, а по факту це СТшка. Я не знаю, я не граю особливо там, я граю тільки з восьмого по десятий рівень, на цих рівнях стараюсь не грати, е, але, ну, коротше, треба їх тестувати, треба їх показувати. Дивіться, знову ж таки, стараюся грати від башти, щоб зрозуміти, наскільки вона тут е, по КВНам. І от ми бачимо, в цілому теж башта танка е, сіра. Танк в цілому, його В Л Д і Н Л Д сіре. В Л Д може там де, де, деколи рикошетити, якщо ми будемо про, е, попадати, да, там вище. І борта цього танчика також в деяких моментах е, будуть е, рикошетити. Тобто, ось бачите, мій був постріл. Е, тому, знову ж таки, старайтеся рухатись, старайте, старайте підставляти свої борта, і, можливо, вам пощастить, і противник вас не вицілить. А так, знову ж таки, танчик максимально картонний. І тут уже й у нас є момент в тому, що у нас уже тут фугасяться. Фугасяться ось оці борта, але, бачите, от є от такий моментик, тобто над гуслею, але іще не в борт танка, тобто туди пробиваються вже фугасами. Ну і зрозуміло, що ну, тут корма теж буде пробиватись. Я туди стріляти не буду, тому що в нас шотний танчик. І, тобто, можна вже буде туди старатися вицілювати. Дивимося, як буде танчик виглядати. Тобто борта його пробиваються, неважливо, на чому ви стоїте. І давайте закріпимо тоді його е, передню частину. Можна буде танкувати, якщо, ну, там будуть стріляти нижче, коротше, між баштою і корпусом. Да? І якщо будуть потрапляти вам в оцю маску, маску е, цього, як його, господи, гармати, то теж будете танкувати, вона не пробивається. Ну, не знаю, тобто максимально картонні танчики і ще і, ну, так би мовити, не сильно там хорошою швидкістю, як мені здалося. Добре, переходимо тоді ми на сьомий рівень. Е, ось ви бачите перед собою, називається танчик сі ес сорок чотири. Перед вами видно, скільки потрібно досвіду для того, щоб прокачати його в топ. І далі ми з вами перейдемо до Т Т Х теж в топі. Теж в топі ви можете тут подивитись, подивитись. Знову ж таки, повторюсь, не буду детально це все розбирати, я буду казати вам свої емоції. Амуніція, обладнання і так далі тут таке саме, як у нас із шостим рівнем, а з восьмого рівня в нас, до речі, вже почнуться певні зміни. Ось так танчик виглядає візуально. Я на нього вдягнув ось такий камуфляж. І їдемо дивитись, як у нас. Дивіться, по швидкості аналогічно, ну, набирав так не сильно, не сильно швидко, але коли набрав, то в цілому більш-менш нормально. Тобто, я б не сказав би, що його буде перевага якась там швидкість і маневреність. Знову ж таки, дивимося, як танчик виглядає, коли ми будемо грати від башти. Е, картон, картон, картон. Тобто, десь, можливо, вам буде щастити, десь, можливо, ви будете рикошетити там і вас будуть не пробивати. Я ставлю, ставив на Х П, тобто я не бачу ці танчики сенсу ставити на броню. І ось, як ми бачимо, міняй на голду, не на голду, в цілому в нас майже нічого не міняється. Давайте, тут я вам показав, дивимось, значить, далі. Так, ось в такому варіанті. Давайте, знаєте що, давайте по фугасикам я зроблю. Отут, до речі, до речі, тут нюанс, тут фугаси не пробиваються, куди б ви б не пробивали. Хоч в борт, борт... Ой, стоп, почекайте, я переплутав. Це значить не той танчик. Пробиваються в нас борта фугасами, от ми щойно помітили. Борт самого корпусу, я, я переплутав, вибачаюсь. А уже... Почекайте, борта пробиваються? Вибачте, я, я забув, я, значить, переплутав. Ну, буває таке. Борта у нас вже пробиваються фугасом, як і корпуса, так і, да, там, там, де у нас... Ну, коротше, туди, куди ви, я поцілив, туди й пробиваються. Борта корпуса можемо пробивати. І так само у нас вже тут теж буде пробиватися корма фугасами. І дивіться, такий тут забавний момент. У нас ось тут є от така штука, да, начебто повинен танкувати, коли буде стояти в ромбі, але, як ви бачите, я постріл зробив в червону зону, і воно пробило. Я таки не зрозумів, це баг чи фіча, але ну, мені здається, що це така фіча, що воно типу показує, що там червоне, а по факту воно пробуде е, пробиватись. Добре, е, будемо переходити вже до танка восьмого рівня. Ось таку ви бачите е, поліпшення, скільки буде коштувати в досвіді, і сам танчик, да, буде коштувати там сто двадцять тисяч. Тут показано без всяких знижок, тобто якщо у вас нічого немає. Переходимо ми тут з вами вже до Т Т Х. І як ми бачимо, Т Т Х ось такі, але в спорядженні у нас додається ворф-, ворфля-, ворфлямовий, <laughs> вор-, коротше, сердечник, по-простому в народі кажуть, ну, ми кажемо сердечник. І також дивіться, тут іще додали порох. Порох, зараз він закритий моєю, ну, там, де у нас веб-камера стоїть, але тут в амуніції ще можна буде поставити порох. От така відмінність вже додається з восьмого рівня. Їдемо далі. Вже дивимося ігролад приблизний. Ось так він, до речі, виглядає. Стосовно вигляду, мені цей танчик, якщо чесно, сподобався найбільше. Оцей восьмий рівень виглядає прям, ну, не знаю, мені сподобався. Знову ж таки, стосовно маневреності, стосовно швидкості набору, ну, таке, трошечки слоупочний, мені, ну, не сильно сподобався. Але коли набираю вже свою швидкість, то плюс-мінус вже, ну, можна, можна на ньому відігрувати. Давайте знову ж таки подивимося, як він буде виглядати, коли ми будемо грати від башти. Зараз ми тут довго не могли зрозуміти, як нам стати. Ось дивіться, тут уже у нас, знову ж таки, башта може бути вицілена, але зон, як на мене, трошечки не пробиття більше, маска гармати більша. І, ну, знову ж таки, я не думаю, що це якось буде а, заважати там супер не пробивати. Тобто досвідчений гравець буде попадати. Але, ну, от, якщо там якось вже починати говорити, як потрібно відігрувати на цих танчиках, то відігрувати від своїх союзників, коли противник ваш відстрілявся, ви починаєте там виїжджати і давати тику. Дивимось знову, бачите, я стояв в ромбі, стріляв по червоним, по червоній зоні, але все одно у нас е, пробивалось. Пробивалось і ми завдавали шкоду. Ось так броня виглядає, якщо дивитися прям е, е, лоб в лоб. І от дивіться, отут, напевно, я за цим танчиком переплутав. Ось дивіться, зараз ми будемо стріляти фугасом. І на цьому танчику вже в нас є е, фальшборта.
І фугасом ви туди, якщо будете потрапляти, то ви не будете пробивати. Тому я попередній танчик переплутав з цим. Е, і можемо пробивати корму, і можемо пробивати ось цю маленьку частину, е, ну, в корму корпуса можемо пробивати, і, мале, і ось цю корму самої башти теж зможемо пробивати, якщо він буде до нас стояти е, рівно. І тепер дивіться, я ще тут захотів перевірити, скільки ми зможемо завдати шкоди, якщо ми включимо сердечник і адреналін. Значить, ми рахуємо один раз, другий раз. Тобто, чому я порахував? Тому що це такий, ну, не було третій раз, не було ще танчиків, в яких було там, да, ДПМних танчиках сердечних, сердечник. Тобто, дивіться, чотири рази ми приблизно е, зможемо, якщо ми будемо протискати правильно, я просто в цьому варіанті неправильно протиснув, тобто чотири рази ми зможемо стріляти адреналін плюс сердечник, е, щоб використовувати сердечник, да, чотири рази. Чому я захотів це перевірити? Тому що, повторюсь, в, в таких ДПМних танчиках не було сердечника. І ми там, умовно кажучи, максимум могли два рази стріляти. А зараз, от бачите, на таких можемо будемо робити це чотири рази. На деяких, можливо, там навіть п'ять. Добре, дивимось, переходимо до дев'ятого танка, до дев'ятого рівня, вірніше. сто сімдесят тисяч буде коштувати, щоб його викачати. І буде стільки коштувати, щоб його поліпшити до е, топового стану. Е, тепер дивимося, яке у нас тут є Т Т Х. Е, у нас тут спорядження, знову ж таки, вольфрамовий сердечник і ось така амуніція. Отаку амуніцію я поставив і таке обладнання. Тут уже в нас цікавіше, в амуніції додається у нас два види масла і знову ж таки додається порох, той, який був і в восьмому рівні. Дивимося, як танчик виглядає і на його, ну, е, там, броню, е, гармату і так далі. Ось так він буде виглядати. Ну, чесно кажучи, я не люблю такі дизайни, мені от не подобаються такі борта. Е, ну, коротше, але що маємо, те маємо. Тобто мені, наприклад, восьмий рівень подобається по візуалу більше, ніж е, цей. Окей, добре, давайте я тут трошечки промотаю і будемо ми з вами знову дивитись на броню. Е, броня в цілому, знову ж таки, майже однакова, як і з восьмим рівнем, але тут от ми бачимо сама башта, її верх, да, буде танкувати трошки краще, тому що вона червона. І зон для пробиття все ж таки менше тут. Але, ну, повторюсь, це плюс, але я не сказав би, що це там супер-пупер, там потрібно на це надіятись. Знову ж таки, дивимось, що у нас ен ел де, ве ел де картонне.
Е, башта, коли буде дивитися на нас трошечки зверху, е, може танкувати. Якщо стояти отаким чином, от ви бачите е, всю його е, броню на голдових снарядах і на звичайних. В цілому тут майже нічого не змінюється. Тому я рекомендую вам, давайте підемо отак трошечки борта подивимось. Якщо ми будемо стріляти в оцю зону, то <clears throat> будемо рикошетити. Якщо будемо стріляти в фальшборт, да, як його е, прийнято говорити, то знову ж таки в червону зону ми будемо з вами пробивати. Я, я не знаю, це буде і залишиться таке в оновленні, е, чи його, можливо, пофіксить. Стосовно фугасів, дивіться, тут можна фугасити цей танчик, але, але от такий є момент, що він фугаситься тільки в ось цю маленьку е, зону, яку ви бачите перед собою. Ну і відповідно, е, ну це конкретно, це, це стосується що бортів. Ну, але вицілювати її буде дуже-дуже напряжно, це якщо якого, по якомусь АФКшному танку, але і для чого, якщо можна заїхати в борт і вицілити е, так же само е, корму башти і корму корпуса. Тому якось так. І давайте знову ж таки перевіримо на цьому танчику, скільки разів ми зможемо з вами зробити постріл з сердечником. Дивіться, один раз, і я протиснув адреналін. Тобто, дивіться, один раз ми з вами зробили, другий раз ми з вами зробили. Отут, здається, якщо я не помиляюсь, ми можемо взагалі п'ять разів зробити. Три рази. А, ні, чотири. Чотири рази. Чотири рази. Да, чотири рази. Чотири рази ми з вами можемо зробити постріли сердечник плюс адреналін. Ось така у нас історія по танку дев'ятого рівня. Ну і переходимо ми з вами до танчика десятого рівня. А що тут хочеться сказати? Ми з вами глянемо на нього як з бронею, так і без. Тобто у нас буде противник спочатку з бронею стояти на броню, а потім ми з вами глянемо іще на ХП. Тому що коли ми його тестили, мені здалося, що броня трошечки може вирішувати, і в нього броня башти все ж таки трошки присутня. Е, дивимося на Т Т Х танчику. Е, тобто, в цілому, знову ж таки, не будемо їх обговорювати. Е, зробимо це, це вже, коли ми на ньому пограємо, зрозуміємо і так далі. В цілому, начебто, плюс-мінус цікаво. І дивіться, значить, дивимось по спорядженню. Тут у нас вже додається а, цей, як він називається? Коротше, приціл цей калібрований, чи як він називається? Чи не калібрований? Господи, я, я завжди забуваюсь, як він називається. Калібровка прицілу, коротше, давайте ми з вами зробимо, хай, хай буде так називатись. Е, я просто не сильно запам'ятав, запам'ятовую ці двіжухи. І стосовно амуніції, у нас тут теж немає ніяких змін з дев'ятим і восьмим рівнем, вірніше з дев'ятим. Тут нам дається масло і порох.
Добре, їдемо дивитись на його броню і на його, так би мовити, приблизний ігролад. Знову ж таки, набирає швидкість він не до, ну, досить повільно, але коли її набрав, то там уже, ну, там, можна, можна щось робити, можна щось там кататись і а, їхати на якусь позицію. Добре, давайте дивимося. Ось так тепер у нас буде виглядати танчик. Від башти, повторюсь, будемо стояти. І дивіться, тут уже, скажу вам відверто, коли ми були на тесті, то здалеку, ну, він дуже багато раз рикошетив. Зараз я вам нагадаю, що він стоїть на ХП, і ось так він виглядає. Я вам показую зараз на голді і на звичайних снарядах. В цілому майже нічого не змінюється. Як ми бачимо, у нас ліва і частина, і ліва і права частина башти сіра. Але якщо ви будете рухатись і ви будете отак стояти, то вицілювати вас буде, ну, я вам скажу відверто, проблематично. Але конкретно на цьому відео у мене завжди залітало. Ну, буває і так. Але знову ж таки, я б не сильно надіявся на цю броню е, башти і все ж таки відігрував би більше на від союзників і е, да, там, коли ва- ваші противники відстрілялись, ви виїжджаєте і видаєте е, певні тики. Тому давайте ми з вами це все зараз я перемотаю, щоб довго не загострювати тут увагу. Коротше кажучи, ось так він буде виглядати, якщо ми будемо стояти лоб в лоб. Тобто картонна, картонне ен ел де, картонне вже стає ве ел де. Тобто, якщо у нього корпус піднятий, то ве ел де буде танкувати, ен ел де завжди сіре. І от якщо стояти отак прямо, буде, повторюсь, башта ось така. Тобто вам бажано грати, мені здається, трошечки з піднятим, да, корпусом для того, щоб ви могли рикошетити. Рикошетити і щоб вас не пробивали. Давайте подивимось, що у нас тут по фугасам. І тут у нас аналогічна ситуація. Стоять фальшборта по е, бортам, і е, вас вицілювати, вицілювати туди, верніше, вицілювати то можна, пробивати вас буде неможливо на фулку. Дивіться, тепер ми з вами переходимо до танчика на броні, і, чесно кажучи, от я зараз дивлюсь, я особливої різниці не помітив. Тобто, я все ж таки, напевно, буду рекомендувати ставити на ХП.
Все ж таки там сто скількись хп, мені здається, буде більше рятувати, ніж е, ставити на ту ж саму броню. Ну, принаймні, я ніякої різниці не помітив, і все у мене залітало. Але, знову ж таки, можливо, на якійсь дальній дистанції, можливо, і буде рятувати. Але, повторюсь, я рекомендував би ставити на ХП. Давайте, тут я промотаю, тут ми вже з вами все, вже, вже все зрозуміли. Я просто тут хотів вам би отак показати. Тобто, ну, глобально я ніякої різниці тут не помітив. І, ну, тобто, повторюсь, ставив би на ХП. Продовжуючи тему фугасів, просто там ми танчик забрали, тому що в нас альфа вилетіла. Як ми бачимо, у нас не пробиваються борта, то там фальш-борта. Борт не пробився також башти. Я так розумію, що корма і е, борт, вірніше не борт, а корма самого ем, корпуса і башти буде пробиватись. І от як ви, ну, як ви можете побачити, я знову ж таки поцілив в червоне майже під прямим кутом, і там воно, ну, я не пробив. Якщо стріляти от таким під трошечки, як це називається, господи, все вилітає з голови. Трошечки, якщо танчик стоїть ромбом, у вас вже червоні, е- червоні ті ж самі борта, і вже буде рикошетити. Коротше, якщо, хлопаки і дівчата, підсумовуючи сьогоднішнє наше відео, в цілому май, ну, всі танчики картонні, на всіх танчиках потрібно максимально старатися рухатися, щоб по вам е, не, не попадали або, можливо, попадали в зони, які можуть рикошетити, да, і не пробиватись. Щоб ви зрозуміли, що майже, ну, коротше, є деякі, які не фугасяться, тому що є фальшборта, є деякі, які фугасяться, це теж майже потрібно мати, бути на увазі. Ну, зрозуміло, що якась бабаха, то буде вас фугасити, а, але ми зараз говоримо, да, от ви приїхали там на ес те-фланг, ви приїхали на ес те-фланг і е, стараєтесь, да, там е, відігрувати. Тобто майте це на увазі. І максимально грати від союзників. Коли ваші противники відстрілюєтесь, ви виїжджаєте, даєте постріл. Далі. Кому б я рекомендував би викачувати ці танки? От, от ви не виходять, от кому б я би рекомендував би? В цілому, що прям рекомендував би, то прям, ну, прям нікому б не рекомендував. Але давайте почнемо з новачків. Новачків. Новачкам точно не рекомендую гілку цю викачувати, вона вам не потрібна. Люди, людям досвідченим, да, які вже викачали всі гілки. Ну, відповідно, ну, вам, ну, я б рекомендував би викачувати, тому що вам вже, напевно, набридли всі танки, вам хочеться щось спробувати нове, хоча я не знаю, що ви тут спробуєте, але гілку викачаєте.
У кого ще ви, скажімо так, досвідчений гравець, але у вас гілки ще не всі викачані, ну я б не рекомендував би вам викачувати її, тому що це не буде якась гілка, яка буде там імбувати там і так далі. Той же самий об'єкт сто сорок, якому зробили там Д П М мільярд, мільярд мільярдів, або той самий Леопард один, мені здається, буде набагато цікавішим викачати, ніж цю нову гілку. Чесно кажучи, останні викачки гіл, верніше, останні гілки, які додає wg, вони не сильно прям якісь цікаві. Наприклад, не знаю, мені здається, той же ж самий ВЗ китайський, ЛТшка, він набагато цікавіший, ніж ці. Той ВЗ п'ятдесят п'ять, який Т Т, да, який був минулий, у нього, у нього теж була там, да, своя та фішка, там якось стабіліза-, стабілізація, коротше, ви зрозуміли, яка вже є. Цей, ну, вони, напевно, знаєте, додали, аби додати, типу, він був план, і вони його, ну, притримувалися, скажімо так. Тому, знову ж таки, вирішувати вам, викачувати цю гілку чи ні. На мою думку, не варто її викачувати, якщо ви новачок. Якщо ви досвідчений гравець і у вас ще є що викачувати, я б не викачував. Якщо у вас вже немає що викачувати, ну, то вам в цілому, е, ну, як то кажуть, напевно, буде цікаво. Тому ось такий мій підсумок. В цілому, картонні танки можуть рикошетити, якщо на них рухатись. З ДПМом не самим найкращим, але в цілому, ну, прикольно може бути. Ворф-, во-, сердечник теж фішка цього танчика. Плюс десятий рівень у нас іще калібровка, калібрований, калібровка прицілу. Коротше, ви зрозуміли, бачите перед собою, не пам'ятаю, як це правильно називається. Дякую, що дивились. Пишіть в коментарях, чи будете викачувати цю гілку, як, на вашу думку, вона цікава чи ні, що ви про неї скажете. Яку б ви хотіли побачити гілку наступною, а можливо, опишіть механіку, можливо, опишіть, коротше, опишіть, що ви хочете в цій грі. А я вам хочу подякувати за перегляд, ставте вподобаєчку, не забувайте. Пишіть коментар, ще раз нагадую. Підписуйтесь на наш Twitch і, і Trovo, там теж йдуть стріми. На цьому каналі йдуть стріми, тому теж підписуйтесь. Розіграші відбуваються у нас зараз кожного стріму. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, Discord сервер, там ми оперативно і, е, оперативно і, ну, коротше, публікуємо новини по бліцу і цього YouTube каналу. Коли стріми, коли відео, які тематики, якісь опитування, там є чатики, є спілкування. Тому буду радий бачити вас в українському ком'юніті по бліцу. А я вам що правильно бажаю гарного дня, вечора, ранку, коли би це не дивились, на зв'язку.